Газета «Вперед» вітає своїх читачів із Новим роком. Побачив світ черговий номер нашого часопису. Надруковано його традиційно у Києві. Новою поштою доправлено по бахмутських хабах по всій Україні. Безкоштовно отримати газету «Вперед» можна у центрах підтримки бахмутян у Києві, Дніпрі, Полтаві, Харкові, Одесі, у Кривому Розі та Жовтих Водах, у Костянтинівці та в інших містах України. Ми бажаємо вам, наші любі читачі, щоб у новому році ви мали тільки хороші новини. Ми бажаємо вам здоров'я, ми бажаємо вам зберегти себе, щоб повернутися до рідного Бахмуту повними сил та енергії для його відбудови. І ми дуже просимо вас, не ставте життя на паузу, знаходьте у ньому хоч трошечки часу для маленьких свят. У цьому номері ми даруємо вам календар на наступний рік. І в ньому, як завжди, красиве, миле фото нашого міста. Цього разу це зимовий Бахмут. Бахмуте, ми обов'язково повернемося.